Мікс чоловічий та жіночий, сорт крем плюс екстра, ціна сім євро за кілограм, у лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі лижні штанішки, пряменький фасончик. Думаю, що це, напевно, чоловічий розмір Елька. Наступна ось така лижна курточка, жіноча моделька, гарне поєднання кольорів, розмір, певне, есочка. Така гарна. Наступне ось такі також лижні штанішки. Можна зразу ж до цієї курточки підібрати. Крейн, розмір вісім десять. Так, наступне ось така лижна курточка. Так вона виглядає. Чоловіча модель. Розмір, напевно, S. Наступне ось такі штани лижні. сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів росту. Чоловіча моделька, напевно, також. Наступна ось така лижна курточка. Чоловіча моделька від бренду Columbia. Так вона виглядає. Розмір два ікс ель. Наступне ось такі штанішки. Чоловіча моделька. Розмір есочка. Ще у нас знаходяться ось такі лижні штанішки. Ззаді ось так зроблено. Розмір пише еска. Наступна ось така курточка, також жіноча. Розмір йде теж есочка. Ще у нас знаходяться такі штани, великий розмір, чоловічі, підтяжечки. Наступна моделька ось така бежева від бренду Trend, сороковий розмір. Досить вони йдуть такі легенькі. Наступна ось така темно-синя. Також так вона виглядає.
Що в нас є тут запаковані? Штани. Штани, напевно, вінтажні, я так думаю. Розмір Емочка пише. Наступні, знову ж таки, ось такі штанішки. Жіноча моделька. Розмір тридцять вісім, есочка. Дуже теплесенькі. Наступні ось такі салатового кольору. Чоловіча моделька. Знову ж таки чорні та підтяжечка. Маленький розмірчик. Також жіноча моделька. Розмір ес ем. Наступна ось така лижня курточка. Також чоловіча моделька. Розмір ікс ель. Наступна ось така комбінована. Я так думаю, що це жіноча модель. Розмір, напевно, ес ем. Ще такі штани знаходяться. Теж великий розмір. Не знаю, вони йдуть чоловічі, жіночі, не можу сказати. Будете собі там вже. І останні ось такі сині, теж великий розмір, лижні штанішки. Цей лижній мікс, сорт Крем плюс Екстра, ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.